Як правильно вибрати штат для імміграції в США і контакти українських громад. Ось список важливих критеріїв, які можуть допомогти ухвалити підходяще рішення по вибору штата для переїзду. На досвіді мільйонів імігрантів я виділила десять важливих критеріїв. Опрацюйте по кожному критерію, і ви зробите правильний вибір для переїзду. Вже в США ви зможете змінити своє місце проживання, коли знайдете стабільну роботу чи отримаєте найкращу пропозицію по роботі та житлу. Якщо штат, що ви порівнюєте, набирає в середньому більше семи балів, це вам підходить, бо будуть такі моменти, що ви ніяк не можете прорахувати. Інформація максимально відібрана і відсортована по кожному пункту. І так, що найважливіше по вибору місця для переїзду в США. Економічні можливості. Ринок праці, рівень безробіття, наявність вакансій у вашій професії. Наступне – середня зарплата. Скільки ти можеш заробляти в обраній галузі. Вартість життя, скільки коштує проживання, оренда житла, продукти тощо. Клімат і погода. Температурний режим, які сезони переважають, середня температура в різні пори року. Кліматичні умови, вологість, кількість опадів, можливість природних катастроф, бо в Америці багато є таких зон. Наступні – наявність та можливість освіти, які є навчальні заклади, наявність та можливість підвищення кваліфікації. Також важливе медичне обслуговування, якість медичних установ, наявність лікарів, клінік, спеціалістів, вартість медичних послуг, страховка та самоплата в різних штатах по-різному. Законодавство і регуляції в кожних штатах різні, податки різні. Наступне – міграційні правила, легкість отримання візи, дозволу на проживання, соціальна інтеграція, також в кожному штаті різні. Наступне – різноманітність населення, рівень злочинності. Тобто можете продивитися статистику злочинності у регіоні, є сайти, я поділюся. Система безпеки, поліція, служба екстреної допомоги. Наступне, що важливо, житлова ситуація. Ціни на нерухомість, середня вартість купівлі або оренда житла, житлові умови, якість житла, інфраструктура, транспорт, магазини, парки. Наступне важливе – громадський транспорт, чи є він, чи потрібно вам купляти машину, дороги та автомобільний трафік, стан доріг, пробки, наявність паркувальних місць. Реально це проблема в Америці. Екологія, тобто здоров'я та якість вашого життя. Життя. Це важливо. Якість життя, рівень комфорту, доступ до розваг. Ці критерії можуть допомогти тобі зважити всі за та проти при виборі штату для імміграції. Рекомендується також відвідувати кілька штатів перед прийняттям остаточного рішення, щоб особисто ознайомитися з обраним регіоном. Це для тих, кого є візи і можливість обирати. Візи ми допомагаємо відкривати для вас та ваших рідних. Ми відкриваємо їх вже дев'ятнадцять років, і срок терміну вашої візи буде десять років.
Коли ж немає такої можливості, довіряємося прорахункам і готуємося, що не все стовідсоткове буде так. Нижче я покажу вам карту, де більше за всього розселилися українські діаспори. І також дам вам контакти груп, де ви можете знайти риелторів, страхових агентів, друзів, зрозуміти, як знімати житло, побачити, чим живе це місто, зрозуміти, яка інфраструктура, про злочинність, дуже-дуже багато того, що є реально і зараз, бо в цих всіх групах кожен день по двадцять, по сто постів реального життя. Побачимось в наступному відео.